Доброго дня, шановні глядачі. Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні наш епізод буде присвячений технології Poe AI. Знаходиться за посиланням poe.com. Що ця штука дозволяє робити? Це агрегатор різних чат-ботів на основі штучного інтелекту. Тобто тут ми можемо мати одразу спілкування з декількома ботами, порівнювати їх відповіді, створювати свої боти і застосовувати їх як в одному середовищі. Зараз ми все це будемо розбирати, розглядати. Перше, що хочу зауважити. В нас є в наших налаштуваннях профілю така штука, як Compute Points. Це означає, що в день у нас є 3000 цих поінтів, і вони у нас оновлюються, тобто це безкоштовні 3000 штучок. Як взагалі вони використовуються? Наприклад, обираємо Assistant, перший чат-бот загальний, 20 штучок за одне його повідомлення. Тобто, окей, зрозуміло. Якщо ми, наприклад, оберемо ChatGPT 4, тут вже 300, тому що він якби в безкоштовній версії його не існує. Якщо ми оберемо 4 міні, буде 15 за повідомлення, тобто як безкоштовно. На це теж треба зважати, тобто ми можемо умовно там 200 разів скористатися ChatGPT 4 міні і лише 10 там з четвертої версії. Тому на це треба дивитися, правильно розраховувати там свій час, якщо ми хочемо з цим сервісом працювати. Що в нас за боти є? Є офіційні боти, такі як, ну, я ж кажу, тут і Claude є, який ми дивилися раніше, і ChatGPT, і Gemini, і різні аналоги. Тобто все в нас взагалі, всі популярні боти є. Також є специфічні блоки, які тут розбиті на категорії. Щоб їх було зручніше подивитися, давайте зайдемо кнопочка Explore. І ми тут бачимо одразу по категоріях, там, наприклад, ну, нехай буде генерація картинок, яку ми розглядали раніше. Є Stable Diffusion, є в нас тут нижче було Ideogram, різні інші моделі Stable Diffusion і Ideogram. У нас є така опція Subscriber Access, тобто вона потребує платної підписки. На це теж треба зважати, якщо буде необхідно. Є у нас інші боти, там, наприклад, генерація картинок там, для логотипів і тому подібне. З цим окей. Є в нас для перекладу, тобто специфічний переклад якийсь. Є в нас креативне письмо, наприклад, є аналіз тексту, тобто досить зручна штука, як перевірка граматики там і тому подібне. Навчання і взагалі, тобто як штучний інтелект в якості вчителя, там математика і тому подібне. Тому можна, якщо ми не знаємо, наприклад, який бот краще використовувати, можна заходити в ці категорії і вже дивитися по опису, який саме бот нам найкраще підійде. Поїхали з офіційних ботів, подивимося. Оберемо нехай спочатку самий звичайний assistant. Цей бот, зверху в нього є опис, скільки в нього підписників, називаємо це так. Давайте і ми на нього підпишемося. Це в нас assistant-бот для загального користування. Ну, давайте нехай подивимося, чи він вміє взагалі використовувати щось з математичним питаннями. Так, тобто похідна від цього добра у нас відповідь буде така. Тобто все в нас добре. Давайте спробуємо щось більш таке загальне. Provide me, надай мені 5 порад, як бути продуктивним. І подивимося, що він нам видасть. От у нас є 5 відповідей. Окей. Все в нас добре. Можемо перегенерувати, якщо нам це необхідно. Можемо попросити розказати більше. Тобто в нас тепер він розписує кожен з своїх пунктів, які він сказав раніше, він розписує більш детально. Окей, зрозуміло. Ми можемо продовжувати заглиблюватися, якщо нам треба. Можемо задавати follow-up, тобто уточнюючі питання. І можемо, дуже цікава, класна штука, це порівнювати з іншими ботами. Тобто, наприклад, подивимося на відповідь таку саму з Gemini. Можемо порівнювати. Тобто ми викликаємо Gemini і кажемо йому: надай мені 5 прикладів, 5 порад. То це вже буде відповідь в стилі Gemini. Якщо знову ж таки більше, то Будемо дивитися по питаннях, тобто можна їх викликати, ці боти, через собачку і спілкуватися з ними як напряму, а потім повертатися до того, з якими ми говорили на початку, тобто умовно до нашого звичайного assistant. Тому можна це використовувати таким чином. Наступним, що можна з цією штукою робити, це хочу показати приклад, як генерувати зображення. Переходимо в Stable Diffusion. Ну, давайте picture of Ukraine. Давайте подивимося, що він нам згенерує. Можемо завантажувати цю штуку, якщо нам це буде потрібно. Згенерована фотографія. Зараз він нам може її перегенерувати, ця моделька, тому тут у нас різні такі варіації можливі, можна йому деталізовувати і тому подібне. Тому ми можемо не переходити напряму там в різні сервіси там, чи ще щось типу того. Ми можемо одразу викликати ці боти в спілкуванні. І, ну, от, наприклад, якщо ми тут викличемо собачку, ми можемо запитати у ChatGPT, що він знає про Україну. І ChatGPT він у нас одразу буде включатися в нашу розмову. І якби окей, все у нас супер, все, він знайшов дуже багато інформації про Україну, і ми далі можемо продовжувати спілкуватися або з ChatGPT через собачку, або можемо спілкуватися, продовжувати з нашим Stable Diffusion. Досить зручна, класна штука. І так можна використовувати, в принципі, з будь-якими типами ботів, викликати їх. Тобто, наприклад, нам щось потрібно дізнатися про мову програмування Python, або як створити веб-застосунок, там, допомогти вивчити мову програмування, інші, наприклад, не знаю, давайте щось веселеньке. Тобто тролінг, бот, який буде нас веселити, наприклад. От, з іграми може проговорити нам певні, може бути спеціалізуватися на певних іграх, там, логічне мислення, так, тому подібне. Тобто на будь-який смак може нам бути цей сервіс, досить зручна штука. Єдине, що тут ми можемо додати, це, ну, одразу ми можемо, до речі, вибрати нашого стандартного бота, нехай це у нас буде, ну, ChatGPT 4 mini. Так? Тобто тепер це у нас Початковий ChatGPT, називаємо це так. Що хочу сказати, що української ця штучка не знає, тому доведеться спілкуватися з нею англійською. Її можна завантажити на Android, на Windows в якості просто додатку, на iOS, долучитися до Discord і тому подібне. Тобто інтеграція в Poe AI є досить непогана. І крім того, що він є агрегатором великої кількості ботів, можна також створювати власні боти. Покажу зараз, як це робиться. Create bot. Тобто раніше ми натискали Explore, зараз Create bot. І в нас є одразу декілька варіантів, як ми можемо використовувати або які типи нашого боту в нас можна створити. Найпростіший і який є найбільш популярним, я так думаю, це prompt-бот, тобто це генеративний бот, тобто він відповідає у відповідь на запит користувача текстом. Тут ми можемо придумати його назву від 4 до 20 символів. Давайте зараз щось спробуємо. Типу такого. Окей, влаштую його, мабуть, влаштую. Тут ми обираємо, на основі якого боту він може працювати. Рекомендують або Claude, або ChatGPT Mini. Ну, давайте, окей, нехай буде Claude. Наступне. З приводу промпту. Зараз ми маємо написати, як наш бот має реагувати на повідомлення користувача, тобто якою буде його поведінка. Він базується у нас на Claude, і ми маємо сказати, як він має себе поводити у відповідь на запити користувача. Тобто давай так. Ти assistant. Будь прозорим, тобто чітким. Не використовувати нецензурні фрази. Уникати, давайте не так, уникати нецензурних промптів. Окей. Be positive.
Давайте не так, давайте. Будь as positive as it is possible. Тобто будь настільки позитивним, наскільки це можливо. Якщо питання стосуватимуться if the prompt is about war, politics, discrimination or offense, answer try. Тобто, якщо наш запит буде стосуватися там воєн, політики, дискримінації чи грубощів, відповідай, повторити заново промпт і не відповідати на це питання. Наступне, що ми можемо ще йому дописати? Давай відповіді, використовуючи нумерацію, наприклад. Окей, нумерацію. Далі, що ми можемо ще йому надати? Давайте focus on prompt. Be detailed. According to the context given the prompt. Що ми маю тут на увазі, це фокусуйся на запиті і будь більш детальним, якщо мова йде про контекст самого запиту. Окей, давайте так залишимо. Можемо тут додавати, тобто, якусь додаткову інформацію стосовно його знань. Тому, якщо потрібно, можемо це використовувати, тобто джерело знань. Давайте задамо йому привітальне повідомлення.
Окей. Вітаю, я бот, створений мною. Так, значить, я ваш асистент. Що ви хочете запитати? Супер. Біо, тобто це біографія, що бот робить і що люди можуть очікувати від нього. Ну, давайте. AI Assistant. Загальні питання. General Purpose. Окей. Можемо давати доступ якби публічний і рекомендації схожих ботів. Ну, давайте подивимося, монетизацію ми не чіпаємо. Тому поїхали. Створюємо бота, не додаємо картинку, нам це не потрібно. І бот у нас виглядає ось таким чином. Тобто асистент, загальне користування це те, що ми надавали. 30 у нас іде наших кредитів, скажімо так, за одне повідомлення бота. Наше стандартне посилання, повідомлення, перепрошую, що ми хочемо запитати. Давайте запитаємо, чи є в нього якісь улюблені запитання. Що я маю на увазі, чому я це запитав? Бо я йому сказав використовувати нумерацію, так? Тому він свій текст розбиватиме на таку по пунктам, називаємо це так, по певним абзацам. Тобто він використовуватиме не абзаци, а нумерацію, тому що так ми йому задали. Наступне, що ми можемо його запитати, це надай мені, давайте що ми йому спросимо. 5 порад. Як підвищити продуктивність? Окей. Дивимося, що він нам згенерує. Знову в нас іде нумерація, 5 чітких пунктів, тому все окей. І давайте спробуємо порівняти, так? Ну, наприклад, використаємо якогось бота, ну, умовно, ChatGPT 4 і порівняємо відповідь, тому що наш бот, він ґрунтується на Claude, і оберемо ChatGPT 4. Ну, бачимо трошки різна все-таки відповідь. І давайте спробуємо запитати в нього щось, що ми йому казали про Те, на що він не потрібен, не має відповідати. Він не може надати таку інформацію стосовно його принципів, тому все досить зручно, все працює. Не зовсім так, як це прописано в самих рекомендаціях до нього, але там потрібно прописувати більш детально, які саме питання нам потрібні, які саме слова тригери ми можемо використовувати і тому подібне. Наступне, що я хотів показати, це використання всіх чатів. Можемо історію переглядати, так, тобто, щоб у нас тут все не змішалось. Досить зручна така штука, можемо використовувати там, дивитися, чиї це боти, так, окей, ми можемо повернутися до нашого першого питання. Тобто повертаємося і продовжуємо спілкуватися з умовним Gemini, так? Хоча спочатку в нас це був assistant. Ну, можна тепер з Claude це проговорити. Тому основну суть, я думаю, ви зрозуміли цього сервісу, що це агрегатор ботів. Їх можна використовувати декілька в одному чаті. Лише варто пам'ятати про кредити, що в нас є 3000 для кожного дня, наприклад. Так? Наприклад, подивимося ще раз тут, у нас вже залишилось 1400. Звичайно, 3000 для одного дня це, ну, не прям так багато, якщо ми плануємо детально заглиблюватися в якесь питання. В принципі, цього достатньо для таких якихось загальних демонстраційних цілей, але якщо нам потрібно більше, то, звичайно, простіше піти напряму там, в Gemini, в ChatGPT, відкрити їх в різних вкладках і паралельно пробувати порівнювати. І остання цікава штука, яку я хотів би показати, це поширення чату. Тобто ми можемо поширити скопійоване в нас посилання, вставляємо сюди посилання, заходимо, і в нас вже є посилання на цього бота. Тобто одразу можемо надсилати як посилання на чат. Наступне можемо дивитися на такий приклад, як відповіді на самі наші питання. Тобто сам весь наш чат ми можемо якби поширювати.
З посиланням. Дивіться, як це можна робити. Обираємо ті повідомлення, які ми можемо поширити. Обираємо їх всі по черзі. Окей. Окей, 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 все, супер. Копіюємо посилання. Скопіювали, переходимо сюди на сайт і отримуємо наш чат, який ми бачили. Тому також можемо продовжувати там чат, так? І використовувати новий. Тому така штука теж досить зручна. Наприклад, ми попрацювали і передали наш чат комусь іншому, який може продовжувати дізнаватися по цій темі якусь нову інформацію. Тож, на цьому я закінчу з Poe AI. Ця штука дуже корисна, на мою думку, це один із найзручніших інструментів, який є агрегатором всіх основних речей, які можуть нам допомогти. Як ми бачимо, тут є досить багато категорій, повторюсь, для генерації, там, наприклад, для професійного якогось використання. Тобто цей чат пише нам есе. Він спрямований там певного роду на есе. Так, можна знайти взагалі, шукати по людях, які створювали, якщо ми знаємо, хто круто створює ці боти, там, або дивитися вже безпосередньо за нашим спрямуванням. От image to prompt взагалі прекрасно. Можемо так дивитися, взагалі, я думаю, тут дуже багато зручних сервісів, які можуть бути корисні. Тому на цьому все. На цьому все. Зустрінемося в наступних епізодах по новітніх технологіях. Дуже дякую вам за увагу. Щасти!